Розпаковка, бо що я купила? Квітки, розсада. Пап, я купила майори.
Ну тобі треба ті майори.
Да, треба посадити. Мені ще Лена дала чорнобривці. М, Вона сказала, що чорнобривці <clears throat> червоні, дуже великі, крупні. Ти куди? Чорнобривці. Ви знаєте такий сорт? Червоні дуже великі, крупні, червоні крупні, отакі великі кр- червоні чорнобривці. Зацвітуть, покажу. Майори. І ще майори. Майорів мало не буває. Мені казали, що якась дівчина сказала, не хочу той букет з майорів, е, такі квітки моєї баби на городі. А подивіться, як роблять букети за кордоном. І отам оці наші майори. Може, не вони, але дуже похожі. А це, це взагалі, це ехінацея. Ехінацея біла, лососєва, з якимись там перелівами. Вообще обалденно. Мощна, махрова. Я хочу, щоб вона в мене так сильно розрослася. Треба якісь там квітки, щоб вони емігрірували туди, кудись пересадити, на ехінацею туди. Садить воно не проблема, а проблема воно в тому, щоб де його посадити, щоб воно гарно було.